Як розпочати учбовий процес у жорстких умовах війни, коли фронт змістився до кордонів Сумщини набагато ближче, ніж минулого навчального року? Як зробити так, аби всі учасники учбового процесу перебували в безпечних умовах, при цьому школярі змогли отримати якісну освіту? Про це говорили під час щопонеділкової апаратної наради в провладних кабінетах.
Головним завданням освіти в умовах воєнного стану є перш за все безпека учасників освітнього процесу. Тому для того, щоб прийняти виважене рішення щодо форми навчання, я пропоную е, опитати, промоніторити думку учасників освітнього процесу і потім е, вирішити, як будуть навчатися учні.
Ну, опитуйте, що будемо робити з Миронівською школою? Що будемо робити? Притом, якщо виходити з того лейтмотиву, що я сказав, що пер, на першому місці власна безпека кожного, власна безпека. Кожен думає за себе. Тому і зі школою Мироновки збирайте батьків, вирішуйте, що там треба робити. Треба робити це, будемо робити. Треба це робити, будемо це робити. Але в першу чергу, як хочуть діти, потім як хочуть батьки, а потім як хочуть вчителі, а потім ми в цілому по громаді приймемо якесь узгоджене рішення. А не те, що ми приймемо і скажемо, ви отак учіться. Безпека – це кожен думає за себе. На цій неділі ми повинні завершити цю процедуру всю, Наталія.
Добре, зробимо.
Аналогічне питання Микола Нога поставив і начальнику відділу культури Ігорю Фатуну, адже у учнів музичних шкіл теж ось-ось розпочнеться новий навчальний рік.
Будемо комісійно приймати рішення. Якщо будуть, будуть школи працювати в онлайн режимі, то ми також приєднаємося і будемо працювати онлайн. Якщо в змішаному, то ми готові до змішаного.
Я думаю, Ігор Михайлович, для прийняття консолідованого рішення ми будемо радитись і з правоохоронними органами, і з іншими, хто впливає і контролює безпеку в нашій громаді. Але ви свою точку зору відпрацюйте зі своїми колективами, з батьками і е, скажіть, що ми хочемо ось так. Щоб ми знали, що хочуть люди, що хочуть батьки, що хочуть діти. Старости, в яких є школи, в яких є школи, теж подумайте, попрацюйте. Не виняток, що в одному селі буде одна система працювати, в другому селі буде друга система працювати. В першу чергу точка зору дітей, в другу чергу батьків, в третю чергу вчителів, потім всі ваші, і приймемо узгоджене рішення. Але воно може бути у Воронежі одне, в Шостки друге, а у Миронівки третє. Прошу старост усіх відпрацювати це питання і дати пропозиції.